Всім привіт, мене звати Адель. Мене разом з родиною евакуювали з-під обстрілів. Я думала, що все погане закінчилось, але виявилось, що в гуртожиток не можна було приводити собачок. І мене попросили забрати. Саме так я опинилась в притулку «Собака для тебе». І мені обіцяли знайти нову родину. Було сумно жити в притулку, але я намагалась шукати якісь позитивні сторони. Я завела багато друзів, навчилась стильно одягатись та дуже намагалась всім сподобатись. Та, на жаль, всі родини, які мною цікавились, відмовлялись від мене. Я не могла зрозуміти, що не так. Бо Яна ж казала, що я ідеальна, і я теж так думала. І ось одного дня Яна повела мене погуляти. Але там був дядя, який дуже пах різними собачками. А потім мене посадили в якусь тюрму і кудись відправили. Мені це дуже не сподобалось. Але як потім з'ясувалось, мене закохалась дівчинка з Чехії і дуже захотіла, щоб я переїхала до неї. Тож тепер я чешка, чи як то правильно, чехиня, і живу своє найкраще життя.